Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на щось типу трейлера другого чемпіонату ILLAYA по PvZ Fusion. Поїхали! Спочатку про зміни з тірлістом. Тут можна побачити, що самих ліній стало більше, додалися супергібриди, а також ще якісь два дивні зображення, які коштують 1 бал. І якщо з лініями і супергібридами все більш-менш зрозуміло, то що то за зображення? Зірка зі стрілочками — це по факту дві зірки, які стоять по краям. Також вони ніколи не коштують бал, а завжди переносять його на інші рослини. Також цю зірку можна поставити на якусь іншу рослину, якось, наприклад, тут із шипами. А ось ліхтарик, на якому намальовано X6, це просто 6 ліхтариків навколо якоїсь рослини. Також їх обов'язково треба ставити навколо якоїсь рослини. В цьому чемпіонаті братимуть участь 16 команд. І якщо вам цікаво, що це за дошка для бінго зараз у вас на екрані, то я вам відповім. Це сітка для першого раунду. Так, в першому раунді я розділю всі команди на 4 команди по 4 команди. Як би це дивно не звучало. Тут жовті, зелені, червоні, сині, ну я так думаю, всі зрозуміли. В перших 8 відео першого раунду буде битва двох найсильніших і двох найслабіших команд почергово. Ну, себто по одній команді з кожної великої команди. Цифри показують почерговість команд, хоча, звичайно, на фінальній версії цієї сітки, коли замість цифр будуть команди, нічого цього не буде видно. Але, в принципі, почерговість буде одна і та сама. Наприклад, зараз битва першої команди з синіх і першої команди з червоних. Команда синіх набирає 19 балів, наприклад, а команда червоних, не знаю, там 21. То на сітці це відобразиться приблизно ось так. Ну і завжди, коли якась команда буде краще за іншу в групі, то я цю команду буду переміщувати вправо, для того, щоб зліва були найслабіші, а справа найкрутіші. Коли всі 8 битв буде проведено, то з найкрутішої команди не вибуде ніхто, з другої вибуде найслабіший, з третьої двоє найслабіших, а з четвертої взагалі лише один залишиться найкрутіший. Ну, приблизно ось так. Після всього цього буде ще екстра раунд для найслабшої команди, яка пройшла, з кожної великої команди. Там я просто дам всім командам прокачку і перевірю їх на тих самих раундах. Ця битва має йти два відео, адже там буде аж 4 команди. З них пройдуть лише дві. Далі в півфіналах буде битва спочатку найсильнішої проти найслабкішої команди по ітогам першого раунду. А далі буде відразу дві трійні битви. Друга команда проти шостої і проти сьомої. Ну і третя команда проти четвертої і п'ятої. З кожної битви буде лише один переможець, які потім зійдуться в трійному фіналі. На цьому із новинами по чемпіонату все. Також хочу ще додати, що ось зараз прямо ви видите на вашому екрані той самий дев'ятий раунд із фіналу першого чемпіонату ILLAYA по PvZ Fusion. Мені стало цікаво, а чи є хоч якась команда, що може витримати в цьому раунді півхвилини або й більше. І саме для цього хочу зробити ще один відос, мабуть, я його зроблю прямо після цього, а мабуть, ще трішки пізніше. В ньому я буду перевіряти дуже багато команд проти цього раунду.
В цьому відосі я можу перевірити навіть вашу команду або й декілька, якщо ви напишете їх під цим відео. Хоча я і сам, напевно, зберу якусь команду, або й декілька. Коротше, тірліст ви бачите у вас на екрані, треба зібрати команду із 5 рослин. Кількість балів не обмежена, але, звичайно, треба зібрати команду якомога дешевше. Ось приблизно так, як було у PvZ чи в челенджах. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо хочете уважно слідкувати за чемпіонатами і тим, як вони робляться, або навіть хочете забрати свою команду, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже там я вже давним-давно зробив пост на тему всього цього відосу, все, що тут було, і взагалі всього, що відбувається в каналі. Тому, в принципі, я не знаю, як вам ще западати на цей телеграм-канал, тому просто підписуйтесь туди. Ще раз дякую за перегляд цього відео, всім до побачення!